Так, усім доброго дня. Заїхав до нас зі Швейцарії такий он велосипедик Bix на хромомолібденовій рамі. Дуже добротна ціна на нього є. На весь ну, система Shimano, дивіться. Шатунчик розбірний. Передня перекидочка Alivio, ззаді S T X, на касеті разом. сім, сім на три, двадцять одна передача. Втулочки ще алюмінієві, старенькі, добротні, резина ще добротна. Сідушечка, в принципі, комфортна. У рамі нема запитань. На глухій вилуці. Монетки отакі, крутілочки, але то дуже добротніше. Все. Фірма не стоїть, втулочки, все ще рідне. Резина вон передня, Континенталь. По цій стороні теж запитань по рамі немає. Лялечка. Просто лялька. Дуже в гарному стані. Когось буде така лялечка цікавити, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.